Критичні помилки та пастки сімейного бюджету. Скільки вже в нас в країні було шахраїв, МММ та пірамід? І все одно хтось пообіцяє золоті гори, гарантовану дохідність 20% в доларі, тисячі доларів прибутку просто торгуючи з комп'ютера на дивані, і люди віддають свої гроші. Запам'ятайте, будь ласка, є один класний орієнтир – це дохідність по депозитам в Ощадбанку. Якщо хтось обіцяє більшу дохідність і гарантує, ніж дає Ощадбанк, це для вас червоний прапорець. Ні, звичайно, дохідність то може бути більше, ніж дає Ощадбанк, просто ви розумієте, що чим вища дохідність, тим вищий ризик. Відповідно, є шанс свої кошти більше ніколи не побачити. Друга проблема світового масштабу, яку активно зараз рекламують в Україні, це кредити. Обіцяють 55 безкоштовних днів кредиту, купуй зараз, не варто вагатися і так далі. А насправді стимулюють грошей витрачати гроші, яких в них ще немає. Іти в мінус. Це все одно, що людина йде до фінансової свободи, а на неї накидають кредитне ярмо, і вона починає тупцювати на місці. А ще гірше, коли її тягнуть назад. В умовах України всі кредити є злом. Це і споживчі кредити, і лізинги, і авто, і навіть іпотека, тому що переплати по ній шалені, і здорова аналітика показує, що немає ніякого фінансового сенсу брати цей іпотечний кредит. Єдине в Україні, що можна взяти в кредит, це гроші на розвиток власного бізнесу. Або, якщо ви професіонал і хочете покращити свій професійний рівень, наприклад, фотограф пройти професійні курси чи купити новий фотоапарат, це теж нормально, адже це теж допоможе вам у майбутньому заробляти більше. Можливо, у нас колись буде іпотека, як на Заході, під 3-4% 15-20 років, адже ставки по депозитам знижуються зараз в Україні, а отже будуть і знижуватись ставки по кредитам. Інша міна під шлюб, яка може колись взірватися, це брехня. Люди іноді приховують від партнера, може бути щось маленьке. Може, хтось купив собі Sony PlayStation, кілька ігор і зробив це за рахунок резервного фонду. Звичайно, таку брехню потрібно обговорювати, потрібно відкриватися і потрібно іноді прощати. І гарні новини, що це можна вирішити удвох і жити далі спокійно, щасливо. Є, на жаль, і важчі проблеми. Та ж ігроманія, яка стоїть в одному ряду з наркоманією по ступеню важкості.
Проблеми подібного роду ви не вирішите в шлюбі самі. Вам потрібна допомога ззовні, будь то психолог, чи священник, чи кваліфікований друг. Нарешті я часто зустрічаю і мав такий болючий досвід і в своєму житті, коли ведуться записи, є якісь звіти, але при цьому це все існує процес заради процесу. Нагадую, що бюджет – це всього лише інструмент, а на записах потрібно робити висновки. І, власне, те, що ви отримуєте ці цифри, це всього лише інформація, на основі якої ви приймаєте рішення і якось адаптуєте свій стиль життя. Тому аналізуйте ці записи і робіть на основі них висновки. Домашнє завдання до цього курсу. Якщо у вас є кредит, будь-який кредит, окрім кредиту на бізнес чи на власний професійний розвиток, ваш пріоритет номер один в фінансах – позбавитися від цих кредитів. Інше домашнє завдання для тих, хто щось приховує від партнера в шлюбі, знайдіть собі мужність і відкрийтесь коханій людині.